Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас там, де ви є. Знаєте, коли ми вибираємо не тих друзів, або не ту спільноту, не ту компанію, або ще гірше не ті стосунки, то ціною за це стає спокуса, яка призводить нас до краху в житті. Бо в такий спосіб ми потрапляємо в пастку сатани, відчиняємо для нього двері, і він уражений наш розум, тобто починає руйнувати наш мозок. І одурманена сатаною людина, вона вже не надто відрізняється від тієї, яка повністю збожеволіла, яка повністю збожеволіла, кричить на все і на всіх, і з нею постійно щось відбувається. Але проблема в тому, що людина одержима, вона шкодить сама собі, а людина зваблива до спокушення сатаною, вона шкодить оточуючим. При ураженні сатаною людина може думати, що раз вона здорова фізично, тоді все класно, все окей, все нормально. Але насправді вона чинить зло, починає руйнувати церкви, долі, затівати якісь війни, затівати зраду, наклепи, розводити плітки, постійно наговорювати на інших, спокушати одружених чоловік чи жінок, зневажливо ставитися до інших людей, піднімати свою гординю і багато іншого. І за фактом виводить, що диявол більше в тій людині, ніж та, яка одержима. Тому що одержимого видно одразу. Та раба диявола, та раба гріха. Ти просто не пізнаєш, від добре сховається за обличчям праведного. Ось такі люди і є справжніми паразитами цього світу. Саме через таких людей у світі стільки зла, війн, страждань та зневіри. Така людина є безбожною маріонеткою диявола. І, на жаль, таких людей зараз ну дуже багато. Тому прошу вас, відкривайте серця і душі для Бога, для Ісуса Христа. І творіть праведність, а не беззаконня. Не будьте тією одержимою людиною, яка є одержима цим світом. І постійно їй щось мішає. Перешкоджає, перешкоджає, тому що в ній диявол. Амінь. Будьте благословені.